Сьогодні ми здаємо нашим клієнтам два топові автомобілі. Саме ці кросовери є дуже популярними серед українців. І перше авто – це Volkswagen TIGUAN. Хороша комплектація, 18 рік, і купили ми його за 6800 в США. Хочу зазначити, що клієнту було важливо купити авто саме з мінімальними пошкодженнями. Ми замінили тільки одні двері, зробили сертифікацію, хімчистку та поставили на облік цей автомобіль. Зараз ви бачите вже повністю готове авто. В цьому кузові авто можна розглядати в бюджет 13-14 тисяч, але це в середній комплектації. Якщо ви розглядаєте базову, то ціна буде 11-12 тисяч доларів. Цей автомобіль ми купували у Флориді. Зараз ви бачите фото, як ми забирали авто з самого аукціона. Також ми зараз вам покажемо фото Тігуана з перед завантаженням в контейнер в порту США. Якщо ви розглядаєте саме Volkswagen, але Тігуани вам не дуже подобаються, є чудова альтернатива – це Volkswagen Atlas. Ці авто ми зараз дуже часто купуємо нашим клієнтам, і два з них ми зараз вам покажемо. До речі, ті авто, що ми купуємо нашим клієнтам, ми публікуємо у нас на YouTube, в Instagram або TikTok. Тому ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться, щоб слідкувати, по яким цінам та які авто зараз можна вигідно купити. Один з таких атласів, до речі, ми привозили та ремонтували для нашого клієнта. У нас є відео на нашому YouTube каналі. Ще покажу вам Audi Q5, якраз ми закінчили по ній ремонт та перевозимо на нашу площадку. Це авто 19-го року, комплектація Premium Plus, пробіг всього лише 30 тисяч миль і, звичайно, повний привід. Ось такий красень вийшов після ремонту, зверху релінги, їх ще встановив власник в США. Авто за півтора місяці ми доставили в Україну. Тут були навісні пошкодження по передній частині, але наші майстри все професійно відновили. Часто нас запитують за ціни на Audi Q5, тому давайте швидко пройдемося. Якщо ви розглядаєте в такому кузові, тобто 18-20 року, можна перевести в бюджет 18-23 тисячі доларів. Тут ціна залежить від пробігу та комплектації. Найдоступнішою буде преміум, найдорожча престиж. Якщо Q5 в кузові 15-17 року, ціна буде 12-14 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте 21-23 року, ціна 23-28 тисяч. До речі, ми нещодавно привозили Q5 в новому кузові нашому клієнту з Миколаєва, який купили всього за 12 200 доларів США з мінімальними пошкодженнями та цілою безпекою. І давайте зараз оглянемо салон цієї Audi. Тут цифрова панель, коричневий шкіряний салон. Відчувається, що автомобіль новий, незважаючи, що перший власник 30 тисяч миль вже проїхав. Два ряди сидінь та панорамний дах. Клієнту було важливо наявність саме панорами, цього кольору салону та мінімального пробігу. І в цій Audi це все є. Також на днях ми віддаємо ще одну Audi Q5 2018 року нашому клієнту, тому ОБОВ'ЯЗКОВО слідкуйте за нашими відео, скоро все покажемо.
Хочу нагадати, що у нас наразі ще діє знижка на наші послуги 50%. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Якщо ви бажаєте оперативно отримати якісну підбірку згідно ваших побажань, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.